21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулись в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Вже дев'ятий рік в Україні тривають військові дії, а з <clears throat> 24 лютого цього року почалась повномасштабна війна з Росією. Початком цього став Майдан, наше прагнення жити гідно та вільно. 9 років, які минають від початку Євромайдану, що переріс в Революцію Гідності і докорінним чином змінив обличчя сучасної України, це невеликий час із точки зору історії, але достатній, щоб переосмислити те, що відбулося. І головне, на цьому шляху не забувати ціну, яка була заплачена, і тих, хто віддав життя за наше майбутнє. З кожною новою річницею Революції Гідності ми маємо змогу осягнути більш чітку картину того, що сталося. Революція Гідності відкрила вікно можливостей для якнайважливіших змін в Україні, процесу декомунізації, розвитку громадянського суспільства, що потужно заявило про себе на Майдані у вигляді численних громадських ініціатив і волонтерського руху на розбудову війська і захист держави, подальших процесів трансформації посттоталітарного суспільства в демократичне. Спроба перетворити Україну на проросійську диктатуру – саме те, проти чого повстало українське суспільство у 2013-2014 роках. Помстою за цей вибір українців стала агресія Росії, яка переросла у повномасштабну російсько-українську війну. Але попри окупацію частини території, жахливі людські жертви та величезні матеріальні втрати, Україна не зламалася. Саме цьому феноменові, що тривав понад 3 місяці, та ідеалам свободи та гідності, за які він постав, присвячено нашу тематичну виставку «Майдан. Простір гідності, свободи і єднання», яка експонується в відділі читальних залів. Літопис Революції Гідності Михайла Вітра. Євромайдан уже стає історією, відходить на другий план на тлі російської військової агресії. Існує небезпека, що ця велика подія в житті нашої епохи з часом втратить свою значимість, буде по-іншому трактована різними псевдоісториками. Так вже було з багатьма визначними сторінками історії України.
Тому дуже важливо зберегти й передати нащадкам правду про події, настрої, трагедії і перемоги того часу. Основна увага в книзі приділяється правдивому опису подій, людей, того духу взаємопідтримки і самопожертви, що панував на Майдані. 94 дні. Євромайдан очима ТСН. Пропоную до вашої уваги одну з перших документальних книг, яка на своїх сторінках зібрала разом фотографічні матеріали, щоб детально відтворити перебіг трагічних подій 94 днів Євромайдану. Телевізійні новини живуть недовго, зазвичай вже за кілька годин поступаючись місцем більш актуальним. Проте саме вони найкраще передають дух подій, яким судилося потрапити до підручників історії. У книзі «94 дні Євромайдану очима ТСН» за матеріалами команди телеканалу відтворюється хронологія подій Революції Гідності. Це видання – колективне бачення журналістів, операторів, редакторів і ведучих ТСН, для кожного з яких Євромайдан став не лише роботою, а й важливою сторінкою життя. 94 дні протистояння Революції Гідності у фотографічних спогадах допоможуть вам згадати кожен день, як це було. Мій Майдан Володимира Щербака. Керівник відділу маркетингу приватної компанії Володимир Щербак не журналіст і не заангажований політичний піарник, а, як він сам зізнався, середньостатистичний киянин, що як міг підтримував Майдан. Тому особливо цікавою видається його багатовимірна, скрупульозна і абсолютно не патетична розповідь про майже 100 днів Революції Гідності з 23 листопада 2013 року по 28 березня 2014 року. Ця розповідь видається справжньою в широкому розумінні цього слова. Вона вражає непідробним відчуттям історії, її швидкоплинної ходи, її дихання. І то не просто фіксація подій, а спроба аналізу з використанням інформаційних повідомлень новин того часу, які абсолютно органічно вплетені в канву розповіді і відтворюють послідовність подій, що відбувалися на Київському Майдані, епіцентрі Революції Гідності. На крихітній, з погляду географії, території в самому центрі нашої столиці народжувалася і вже не вперше в борні, в диму, під розриви гранат і постріли українська політична нація. Хочу ознайомити вас з виданнями, які є складовою серії збірників «Майдан від першої особи», що були видані Українським інститутом національної пам'яті в рамках проєкту «Майдан. Усна історія».
Це «Майдан від першої особи», 45 історій Революції Гідності та «Регіональний вимір». У збірниках подані фрагменти спогадів учасників протестних акцій, що відбувалися в Україні з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року і названі Революцією Гідності. Інтерв'ю були зібрані Українським інститутом національної пам'яті у рамках проєкту «Майдан. Усна історія». Проєкт було реалізовано у партнерстві з Фондом збереження історії Майдану. Збірник проілюстровано світлинами, наданими учасниками проєкту. Видання покликане сприяти збереженню пам'яті про Майдан та його учасників. Електронні версії всіх випусків серії доступні для вільного завантаження на сайті інституту. Завдячуючи Українському інституту книги, наша книгозбірня отримала роман Міли Іванцової «Намальовані люди». Це розлога художня хроніка зими 2013-2014 років про звичайних людей, поставлених у незвичайні обставини, про Майдан та антимайдан, про небайдужих, які постали проти злочинної влади за людську гідність, про силовиків, поглядом з іншого боку барикад, про тих, кого взагалі не торкнулося, про художників та медиків, підприємців і студентів, про чоловіків та жінок, підлітків та літніх людей, українців і не тільки, про кохання, силу духу, взаємопідтримку, самопожертву, людяність і любов у широкому сенсі цього слова. І, звісно, про Київ, буремний та буденний. До вашої уваги книга нашого земляка Олександра Середюка «Україна. Хроніка подій. Від Майдану до АТО». У публіцистичних статтях, які автор починав висвітлювати ще за Помаранчевого Майдану, як репетицію Євромайдану, посилаючись на історичний досвід та джерельну базу, він цілком переконливо довів, що народ має право на повстання, право мати та застосовувати зброю для захисту свого і батьківщини. Гострі публіцистичні статті чергуються з ліричним відступом київських та волинських поетів про жертовність Небесної Сотні. Вперше розкрито сакральне слово «Майдан», подвиг героїв Революції Гідності, які мужньо протистоять окупантам в країні. Приватний щоденник «Майдан. Війна» Марії Матіос. Приватний щоденник, мабуть, найочікуваніша книжка Марії Матіос, якою відома українська письменниця загартовує правдою про ексклюзивні події Майдану, учасником та свідком яких вона була. Це свого роду хроніка, що починається з кінця 2013 і до середини літа 2015 років.
І крізь цю призму письменниця дуже зворушливо і дуже чуттєво описує маленькі історії українських родин, життя яких болючими втратами та глибокими ранами назавжди змінив Майдан, змінила війна. Тоді на Майдані 2013-2014 років українська незалежність окропилася кров'ю людей, які віддали своє життя за свободу. І, на жаль, євромайданівці не стали останніми жертвами у боротьбі за українську свободу. Вона переросла у відкриту війну з Росією.